Європейський парламент у вівторок слідом за Європейською комісією та Радою ЄС заборонив використання соціальної мережі Китаю TikTok на службових пристроях і рекомендував євродепутатам видалити додаток зі своїх телефонів. У електронному листі президентка Європарламенту Роберта Мецола та генеральний секретар Алессандро Кекетті повідомили близько 8 тисячам працівників інституцій про те, що вони повинні видалити китайський TikTok із корпоративних пристроїв до 20 березня. У зв'язку з використанням платформи соціальних медіа TikTok виникли побоювання щодо кібербезпеки, зокрема щодо захисту даних і збору даних третіми сторонами, йдеться у цьому повідомленні. До речі, також депутатів і співробітників департаменту Данії наполегливо запросили видалити TikTok. Крім того, депутатам Європарламенту, їх співробітникам і помічникам наполегливо рекомендується видалити TikTok зі своїх особистих пристроїв. У TikTok немає активного офіційного акаунту Європарламенту, хоча один із акаунтів наприкінці 2019 року оприлюднював відео про установу. Крім того, в соцмережі присутні деякі політичні групи парламенту, наприклад, правоцентристська Європейська народна партія та Ліві. Речник Європейської народної партії Педро Лопес заявив, що група не буде видаляти свій акаунт у TikTok, який має 50 тисяч підписників, і навпаки вважає за необхідне для Європарламенту створити офіційний акаунт на платформі, оскільки це корисний інструмент для боротьби із фейковими новинами. До речі, Білий дім дав держустановам місяць на видалення TikTok зі своїх пристроїв. Нагадаємо, минулого тижня Європейська комісія, а слідом за нею Рада ЄС, заборонили своїм співробітникам користуватися китайською соціальною мережею TikTok із міркувань безпеки. Західні уряди все більше стурбовані свідченням того, що китайські технологічні компанії допомагають компартії та її спецслужбам збирати величезні обсяги даних по всьому світу із особливим акцентом на важливих політичних і безпекових об'єктах.